Передноворічна казка. На початку новорічно-різдвяного циклу свят компанія «Premium Design» традиційно вітає своїх клієнтів. У сумському торговельному центрі «Атріум» в одне ціле злилися позитивні емоції щасливих переможців акції та неймовірний заряд енергії. Серед лотів святкового розіграшу – солодощі, ліхтарики, настільні лампи, годинники, фотоапарати, планшети та плазмові телевізори. Працівники магазину наголошують – задоволення потреб клієнта понад усе, тому подарункові бонуси для покупців – уже добра традиція.
В магазине «Премиум Свет» есть хорошая добрая традиция. Каждый год мы своих покупателей поощряем дорогими красивыми подарками. Перед Новым годом, перед Рождеством хотим всех поздравить с праздником, пожелать всего самого хорошего, самого доброго и, конечно, главное, мира.
Товариські по-родинному теплі стосунки між покупцями і реалізаторами взаємні. За мрії, втілені в життя, вдячні без меж, а керівництву компанії бажають у новому році стабільності й процвітання.
Щоб були думки веселі, були гроші в цій оселі. Мав хазяїн добру вдачу, відкрив ще штук три магазини, два салони у придачу, щоб у нього було гарне тіло, щоб кохала жінка мила, щоб в гаражі стояв Феррарі, ну і Лексус, щоб до парі, побудував басейн і не один.
Розважальна програма в розпалі. Лототрони, здається, вирішують долі. Ті, кому пощастило найбільше, а це власники подарункових сертифікатів, що отримали святкові презенти, із задоволенням діляться враженнями про власну фортуну.
Нам дуже подобається продукція цього магазину. Ми дуже дякуємо за такий шикарний вибір, за гарну ціну, за гарне качество. Всім велике спасибі, все нам подобається.
Люстри купляли, красиві люстри, недорого, удобно у вас в магазині купляти. Так що ми з удовольствием будемо приходити купляти їх. Да?
Делаем ремонт. Сосед посоветовал, объездили все Сумы, но остановились там. Понравился. Потолок вообще получился класс.
Магазин очень хороший, большой, огромный. Выбор люстр замечательный. Мы довольны, что купили люстру. И выиграли приз часы.
Магазин понравился, выбор хороший был осветительных приборов. Вот ему больше всех понравился. Он свою люстру сам увидел сразу. Пользуемся, радуемся.
Покупаем часто. Купили 3 люстры. Довольны. Обслуживание очень радует.
Продавцы хорошие, как бы, ну, ориентируются на клиента и, в принципе, все устраивает. Цена, качество, как бы, отвечает желаниям и, как бы, возможностям. Очень рады, что выиграли телевизор. Ну, как бы, с самого начала надеялись на это, так что Мечты сбываются.
Колектив «Преміум дизайну» переконаний, авторитет продукції на ринку та визнання її якості споживачами – не привід розслаблятися. Навпаки, ще більший стимул самовдосконалюватися і дивувати клієнтів з кожним роком все більше.
Я очень рад, что наша встреча с покупателями стала ежегодной, стала традиционной. Такой формат встречи мы выбрали не зря. Все-таки общение с покупателем – это самая главная составляющая успеха. И люди, которые приходят на <clears throat> наше мероприятие, они заряжаются позитивной энергией, они радуются, и это очень большой плюс в нашей работе. Я очень рад, что все так получилось. Я очень рад за тех людей, которые выиграли призы. Я все-таки более чем уверен, что они довольны остались посещением нашего магазина. И для нас это в первую очередь стимул работать дальше, работать лучше, работать, ну, делать людям приятнее и совершенствоваться в своей работе. Мы будем прилагать максимум усилий для того, чтобы покупатели, которые приходят в наш магазин, остались довольны своими покупками, остались довольны сервисом, который мы предоставляем нашим покупателям. И в следующем году, я думаю, что мы соберем такое же мероприятие, и люди получат заряд позитива.
«Преміум дизайн» дарує своїм клієнтам не тільки неповторні предмети інтер'єру, атмосферу затишку в оселі, а ще й святковий передноворічний настрій.